Фільм відомий своїм ретельним кастингом. Прискіпливий Тарантіно хотів, щоб всі були на своїх місцях. Роль Вінсента Веги спочатку призначалася Майклу Медсену, але його кандидатура швидко відпала через зайнятість в іншому проєкті. Також ходили чутки, що Вінса міг зіграти Деніел Дей-Льюіс, але зважаючи на те, як цей актор вживається в свої ролі та проживає життя свого персонажа, студія Miramax, мабуть, побоялася, що він почне бахатись герою по вені та випадково стріляти в чиїсь голови. Роль Джулса могла дістатися Лоуренсу Фішборну, проте він відмовився через те, що в сценарії було забагато згадок наркотичних речовин. Мію Уоллес могли зіграти Мішель Пфайфер чи Мег Райан, але остаточний вибір зупинився на Умі Турман, замість якої уявити когось іншого в цьому образі просто неможливо. Щодо кандидатури Марселуса Уоллеса не було особливих питань, адже Квентіну був потрібен саме той, хто точно не
Схожий на Пітера!